M-O-N-S-T-E-R, monsters, monsters, yes we are.
Hey, Frankie's got me falling apart. Draculaura stealing my heart. Claudine Wolfie make me holler at the moon. Laguna, you're the finest fish in this lagoon. I clear the now, you so beguiled, even though you act so vile. And Deuce has stone cold style. These are my boobs, my skeleton crew, a little strange, but so are you. Don't you wanna be a monster too?
Вибачте, я спізнилась. Я щось пропустила?
Ні, я лише хотіла запитати Сирену, чи готова вона до Дня Нептуна.
У, а що це?
Ти не знаєш? Але ж ти русалка.
Ха, наполовину. Моя мати русалка, мій тато привид. Мої батьки дуже стараються балансувати між традиціями з обох боків сім'ї.
День Нептуна – це найбільше і присвячене виключно русалкам щорічне свято. Гра в рибом'яч – це завжди весело, але справжні веселощі починаються разом з танцями.
Звучить неймовірно.
Думаєш, це весело? На день Мінотавра ми тільки те й робимо, що б'ємося головами.
Я досі думаю, що День Нептуна – це жах як круто.
Це нагадало мені про День примарної подяки.
А це що таке?
Після примарного прикрашення святкового дерева ми починаємо величезне страхітливе застілля.
Я й гадки не мала, що існує стільки чудових свят. Не дочекаю, щоб відсвяткувати їх.
Тобі пощастило, моє сьогодні.
Моє сьогодні. Халепа.
Ти маєш святкувати сьогодні з Лагуною.
Ні, я бачу, як тобі хотілося б показати своє свято Сирені. Ти обов'язково мусиш відсвяткувати зі Спектрою.
Сирена не з тобою?
Я думала, вона з тобою.
Сирено? Сирено!
Юху! Я тут.
Ми шукаємо тебе в школі цілий вечір. Чому ти не святкувала жодної з нас?
Я була зайнята. Працювала над цим.
Неймовірно, це схоже на День Нептуна.
І День примарної подяки з'єднані разом.
Це гібрид, так само, як і я. А найкраще це те, що ми можемо відсвяткувати всі разом.